Біфрен – спокій за ясної голови.
Я вітаю вас у марафоні «Єдині новини», двісті дев'ятнадцятий день Великої війни. Її хроніку до опівдня вам представлятимуть журналісти «Фактів та вікон». У Запоріжжі завтра оголосили день жалоби за загиблими під час російського ракетного удару. Зранку ворог вдарив в гуманітарну колону. двадцять троє людей загинуло, двадцять вісім поранені. Докладніше розкаже наш запорізький кореспондент Андрій Почтів. Він приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Андрію. Розкажіть, будь ласка, деталі цього жахливого ранку для Запоріжжя.
Вітаю, Олено. Напевно, що сьогодні росіяни здійснили найжахливіший теракт у Запоріжжі від початку повномасштабної навали. Зранку, близько сьомої десять, вони вгатили по Запоріжжю шістнадцятьма ракетами. Три з них поцілили у гуманітарну колону на околиці міста, у транспортний хаб, де люди збираються, аби рушити за якихось своїх власних причин на окуповану територію. Можна сказати, зараз вже більше двадцяти загиблих і нова інформація – більше шістдесяти поранених. Зважаючи на те, що в колоні знаходилося близько ста людей, то можна сказати, що ну майже всі, е, всіх зачепили ці вибухи. Військові кажуть, що, напевно, це були вже добре знайомі запоріжцям С триста, якими ті, якими росіяни поціляють по місту вже більше тижня, рясно гатять ледь не щоночі. І, власне, ми мали перебувати зараз на місці трагедії, але буквально перед початком вімкнення нам сказали, що всім краще звідси поїхати, бо очікується повторний удар. Росіяни розгортають знов ці свої комплекси С триста. Ну і, власне, що про це кажуть правоохоронці та надзвичайники, прошу послухати.
Ми маємо відомості щодо двадцяти трьох загиблих, шістдесят дві особи наразі доставлено до медичних закладів міста. Їхній стан встановлюється ще.
На момент виїзду зареєстровано було двісті сорок вісім автомобілів. Планувалося сьогодні на коридор. І в цей момент, в момент вибуху, знаходилось близько ста осіб на цій території.
Мушу зазначити, що завтра у місті оголошений день жалоби. Ми продовжуємо відстежувати ситуацію. Олено.
Я вам дякую, Андрію. Бережіть себе. Це був Андрій Почтів. Він включався із Запоріжжя. Нагадаю, сьогодні вранці росіяни вдарили по гуманітарній колонії. двадцять троє людей загинули і вже відомо про шістдесят вісім поранених. Незаконно приєднати окуповані українські території до Росії сьогодні збирається Володимир Путін. Договори підпишуть о п'ятнадцятій годині в Кремлі, повідомляє речник Путіна Пєсков, на підставі псевдореферендумів, які окупанти організували у тимчасово окупованих районах Херсонської, Донецької, Луганської та Запорізької областей. Укази російський президент уже підписав, повідомляє видання РІА Новості. Згідно з документами, які опублікував ресурс, Кремль планує загарбати області в адміністративних межах. Президент України назвав референдуми фарсом, результати якого були відомі організаторам наперед. Україна знає, як реагувати на будь-які дії Росії, наголосив Зеленський. Сьогодні глава держави збирає екстрене засідання Ради національної безпеки та оборони. Порядок денний поки невідомий, але на цьому засіданні ухвалять фундаментальні для України рішення, так сказав секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Під постійними обстрілами Березнегувате, селище на Миколаївщині. Це самісінька межа з окупованою Херсонщиною. Тут люди живуть в постійному очікуванні ударів, попередити про які неможливо через близькість до фронту. Людей тут мало, періодично цивільні гинуть, та все ж хтось таки залишається. Як живуть люди практично на лінії фронту, розкаже Ольга Читайло.
Це там вона горіла, в тому углу, отако прямо, откопали її.
На спаленому подвір'ї свахи пан Анатолій згадує ніч, коли вона загинула. Снаряд влучив прямісінько у її кімнату близько третьої ночі, сорок днів тому. Із охопленого полум'ям дому жінка встигла зателефонувати і попрощатися з рідними.
Дзвонила з-під того, я горю, мені больно синові. Син мені подзвонив, поки долетів сюди, вже вона задихнулася.
Вони з дружиною поховали сваху, самі вирішили не виїздити. Попри те, що фронт під боком, їхнє Березнегувате у Миколаївській області межує із окупованою Херсонщиною. І ворог тут за лічені кілометри. Дружина Анатолія Дмитровича Наталія перелічує список втрат у селі за останні сім місяців.
Дочка з мамою загинули, це перві.
Обстріли, так?
Да. Потім шістдесят чотири роки, по-моєму, жінка померла.
І сльози в обох з'являються, коли згадують про дев'ятнадцятирічного солдата, який став майже рідним.
Хлопчик з Івано-Франківська був, Петруха. Такий хороший хлопчина був, все бігав тут.
Заїжджав дід, баба й молока, і цей солда- солдатик такий молоденький. І воно падло в затилок, можеш представити, снайпер. Ти ж бачив, що це дитя.
У самому Миколаєві поранило їхнього зятя. У зупинку, де він стояв, влучив снаряд. Дім їхньої доньки зруйнувала ракета, а нещодавно загинув ще один сусід.
Ось сюди розкидали, тут лежав чоловік, і Жорка звати. Півдня виривали, вбило. Людину не за що, не про що.
Поряд розкидане взуття маленької дівчинки. Ще за кілька метрів глибочезна вирва. Від сусідніх будинків залишилося місиво. Ось такий вигляд має вулиця після одного єдиного ракетного удару. Тут пошкодило кілька десятків будинків.
Примерно, примерно будинки п'ятдесят-шістдесят.
Все розбито.
Все розбито. Ось ось сусідка інвалід. На коляски їздить.
Цьому чоловікові у хаті знесло дах і вибило вікна. Але, каже, найстрашніше – внуки на окупованій Херсонщині. Визволити можливості немає, як зимуватимуть – не знає.
Син із невісткою печуть хліб людям.
Помагають теж.
Але попри довжелезні списки втрат і руйнувань, люди тут знаходять сили для оптимізму. Ось Сергій розповідає, як використати вирву у власному дворі.
Сміття кидаю в урну. У мене там просто не було таке, в мене там камиш ріс, я його не міг ніколи убрати. Єдине, те, що помогли, камиш тепер не росте.
Анатолій Дмитрович з дружиною Наталією тримають господарство, у них багато птиці.
Зараз ріжемо, стараємося хлопцям. Заріжу, то передав, перед, запекли, передали, запекли, передали.
Так допомагають армії, для них, кажуть, зараз найважливіше – наблизити перемогу і розквитатися з ворогом.
І їх можна простити. Я лічно не простю.
З Миколаївщини Ольга Читайло, Максим Костенко та Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Російські війська скеровують групи дронів «Камікадзе» на територію України, бо, ймовірно, полюють на наші засоби протиповітряної оборони. Так вважають в оперативному командуванні «Південь». За словами речниці Наталії Гуменюк, українські військові вивчають тактику росіян і поступово вчаться боротися з дронами. Нині вдвічі зменшили влучання у ціль ворожих безпілотників. У кожному такому апараті сорок кілограмів вибухової речовини, яка здатна спричинити пожежу. В оперативному командуванні «Південь» додають, за попередньою інформацією, у військ Росії є від трьохсот до тисячі таких дронів. Ну а відступаючи, росіяни сіють вибухівку. Її сапери знаходять на подвір'ях, узбіччях, полях. На повну зачистку можуть піти роки. Наша харківська кореспондентка Тетяна Доцяк разом із саперами виїхала в Питомник, селище біля кордону, звільнене у травні, а потім довкола нього точились важкі бої з постійними обстрілами. Повернутись додому у звільнені села на Харківщині місцеві поки не можуть через відсутність зв'язку, електрики, газу і заміновані території.
Зруйновані будинки, повалені лінії електропередач, немає зв'язку. Це траса на Гоптівку, міжнародний пункт пропуску. До війни туди-назад тут їздили тисячі автівок. Нині проносяться хіба що військові та волонтери. Довкола ні душі. Звідси до кордону з Росією всього двадцять кілометрів. Це питомник, за нього йшли важкі бої, тут і досі небезпечно через обстріли і замінування. От бачите, вибухівку можна знайти просто під ногами. Вибухотехнік Максим в радіусі п'ятдесяти метрів нараховує кілька мін металевого кольору з білою стрічкою. Їх видно на відстані. Це пояснює касетні елементи. Ними ворог мінує дистанційно. Просить пересуватися тільки асфальтом, адже в траві можуть бути й малопомітні зелені міни, а також розтяжки. Були випадки, каже, коли навіть сапери підривалися.
Та якщо броньована машина, ці дані міни предназначені для зупинки колони. Якщо буде їхати гражданська машина, яка, якої немає захисту броні, то вона може підірватися. Це ворожі міни, в нас таких немає.
Максим надіває захисний костюм, ДСНСівці розгортають спеціальне обладнання. Міни знешкоджуватимуть на місці, їх не можна транспортувати.
Тільки тут, біля тепер вже колишньої заправки, роботи на день, каже Максим. Були й протитанкові міни, прикопані на дорогах, їх вже знешкодили. В першу чергу зачищають території біля газових мереж, ліній електропередач, щоб забезпечити звільнені села комунікаціями. Попри те, що питомник звільнений ще у травні, людей не знайти. Довкола точилися запеклі бої, окупанти не раз хотіли повернутися. Місцевих пропускають лише за пропискою забрати речі. Любомир приїхав з Харкова, дізнався, що неподалік його будинку працюють вибухотехніки. Просить його оглянути. Не був там з лютого. Ось від сусідської оселі лишилися лише кілька стовпів. Довкола його будинку купа снарядів.
Так, он, будь ласка, метрів ну, п'ятдесят від сили, шість. Осколочно-фугасник, я так розумію, сто п'ятдесят другого калібру. Так що подарунки лишили хлопці нам, крім свого мусора і прочі гадості їхньої.
В будинку Любомира квартирувалися окупанти, покрали матраци з дитячих ліжечок, поцупили телевізор, є й запаковані коробки, які тікаючі росіяни не встигли забрати.
Це десь когось вкрали. Я не знаю, це розширительний бачок, тому хто впізнає, готовий віддати, мені чужого не треба. А це система водопідготовки. Повністю, бачите, ще запакована, в мене її точно не було. Ну, це десь тащили, приволочили.
Будинок можна відремонтувати, втішається Любомир. От тільки як сюди повертатися, коли до кордону з Росією рукою подати? І досі важко усвідомити, що то за люди, які готові віддати життя не за волю, а за пральну машинку.
Ну, немає, це ж фетиш свій забрали, немає пральної машини. Та раді Бога, хай нагодуються нею, постирають себе після своїх гріхів.
Тетяна Доцяк, Ігор Тамбіїв, Факти айсітіві, Єдині новини.
Росію слід покарати за злочини, які вона чинить в Україні, як свого часу покарали нацистів за злочини проти людяності. Про це сказав керівник Офісу президента Андрій Єрмак на зустрічі з представниками єврейських правозахисних організацій. Відеоконференцію організували до вісімдесят першої річниці трагедії в Бабиному Яру, де, за оцінками істориків, вбили понад сто тисяч людей. Нинішнє покоління українців надзвичайно глибоко відчуває біль Бабиного Яру, адже теж переживає жахи військової агресії.
Вони повернулися. Через десятки років орди, заряджених ідеологією ненависті, вбивиць повернулися в Україну. Цього разу вони прийшли зі Сходу, а не з Заходу. Але в них та ж сама мета – підкорити і нищити цілі народи. Сьогоднішні роковини – це роковини в часи болю. Ніколи ще за десятиліття вшанування пам'яті трагедії Бабиного Яру вона не була настільки щемливо близькою.
Путін назвав вибухи на газогонах «Північний потік» актами міжнародного тероризму. Традиційно намагається звинуватити усіх довкола. Російський диктатор уже навіть поскаржився турецькому президенту Реджепу Ердогану. Хоча в Європі всі розуміють, ця аварія вигідна лише Кремлю. Адже росіяни влаштовують газовий шантаж, контрактів не виконують і намагаються виправдати це непередбачуваними обставинами.
Семь десятых миллиона.
Москва називає вибухи провокаціями та скликала на сьогоднішній вечір засідання Радбезу ООН.
Это примерно на треть больше, чем за аналогичный период прошлого.
Відповідальність за диверсію ніхто не брав. Британська розвідка стверджує, що до газопроводів могли бути прикріплені вибухові пристрої, які активували дистанційно. Німецькі спецслужби вважають, що до аварії причетні росіяни. Так прагнуть посіяти новий страх та невпевненість у Німеччині та Європі. Українці-стартапери навіть у час війни своїми ідеями підкорюють західні ринки. Так львів'яни, два брати Юрій та Олег Заремби ще дві тисячі сімнадцятого розробили сервіс для створення юридичних документів «Аксдрафт». Ця платформа допомагає ефективніше використовувати ресурси юридичних департаментів великих корпорацій. Стартапери вдало зайшли з ідеєю не лише в Україні, а й за кордоном. І в дві тисячі двадцятому «Аксдрафт» придбала міжнародна ай ті-компанія «Оніт». А це пришвидшило вихід на ринок Сполучених Штатів і дало фінансову впевненість у подальших ініціативах, кажуть хлопці.
Раніше робота з юридичним документом виглядала ось так. Ми відкриваємо багато документів, вибираємо потрібний, копіюємо з екстрактом, я вибираю потрібний шаблончик документа і відповідаю просто на ряд простих запитань.
Суттєво швидше, ніж ви отримали б його раніше, в середньому за три хвилини замість тридцяти-сорока хвилин. Ми приносимо їм стандартизацію, ми приносимо їм зекономлений час.
З початком повномасштабного вторгнення клієнти припинили співпрацю, побоюючись, що компанія не зможе надавати послуги. Тож «Аксдрафт» відкрила офіс у Франкфурті, куди приїхали кілька працівників. Також хлопці відчули неймовірну підтримку американських колег. Нині платформою користуються в Сполучених Штатах, Канаді, Мексиці, Німеччині, Італії. План продажів виконали на двісті відсотків і найняли з десяток нових людей. Загалом працює тридцять осіб у Києві, Львові та Німеччині. Чимало клієнтів також і в Україні, хоча з лютого не було підписано жодного комерційного контракту. А «Аксдрафт» намагається надавати знижки, аби залучити до співпраці більше українських компаній.
Ми дуже клієнтоорієнтована компанія, і ми кажемо: дивіться, ви нам передаєте всі свої шаблони, всі свої процеси, ми все автоматизуємо для вас і даємо вам готову цукерочку.
Марафон «Єдині новини» триває, і зараз я передаю слово Вадиму Карпєку.